8 видів кіс для стильного укладання вашого волосся. Коси – мистецтво захисту, стилю та самовираження для сучасних жінок. Коси – це не просто зачіска. Це стародавнє мистецтво, яке протягом століть служило символом статусу, культурної приналежності і навіть способом захисту волосся. Сьогодні коси переживають справжній ренесанс, перетворившись в неймовірно різноманітний і стильний спосіб самовираження для сучасних жінок. Я, як стиліст з багаторічним досвідом, спостерігаю за цим трендом з величезним інтересом і хочу поділитися своїми думками і рекомендаціями для тих, хто хоче освоїти це дивовижне мистецтво. Навіщо взагалі вибирати коси? Більше, ніж просто краса. В останні роки все більше жінок звертаються до кіс не тільки заради краси, але й через практичні переваги. В умовах постійного поспіху і активного способу життя, коси – це справжня знахідка. Вони дозволяють захистити волосся від пошкоджень. Коси – це чудовий спосіб зменшити тертя та запобігти ламкості, особливо для тих, у кого кучеряве або пористе волосся. Зберегти довжину, захищаючи волосся від ламкості, коси сприяють збереженню довжини, що особливо актуально для тих, хто мріє про довге, здорове волосся. Економити час, готова зачіска на кілька тижнів – це величезна економія часу вранці, що особливо цінно для зайнятих жінок. Експериментувати зі стилем, різноманітність стилів кіс дозволяє підібрати варіант на будь-який смак і випадок. Огляд популярних видів кіс від класики до трендових новинок. Розглянемо найбільш популярні види кіс, які я часто використовую в своїй роботі, і розповім про свої враження від кожного з них. 1. Класичні коси – основа основ. Три пасма, перехрещені одна над іншою, це просто, швидко і завжди актуально. Класичні коси ідеально підходять для створення ніжного, романтичного образу. Я рекомендую використовувати якісні гумки, щоб коси не розпадалися, і регулярно зволожувати волосся, щоб вони не пересихали. 2. Французька та голландська коси. Ці види кіс відрізняються технікою плетіння, але створюють абсолютно різний ефект. Французька коса виглядає більш акуратною і структурованою, а голландська – більш об'ємною і рельєфною. Я часто використовую ці види кіс для створення вечірніх зачісок, додаючи їх у пучки або хвости. 3. Косички-бокси. Цей стиль, безумовно, став одним з найпопулярніших в останні роки. Завдяки своїй універсальності, косички-бокси підходять для будь-якого типу волосся і дозволяють створити безліч різних образів від ніжного бохошику до зухвалого вуличного стилю. Особливу увагу я приділяю вибору якісних подовжувачів, щоб вони гармонійно поєднувалися з натуральним волоссям і виглядали максимально природно.
4. Коси фулані. Цей стиль поєднує в собі кілька технік плетіння і прикрас, створюючи неймовірно ефектний і запам'ятовується образ. Кіски фулані – відмінний спосіб підкреслити індивідуальність і додати образу екзотики. Я рекомендую використовувати натуральні аксесуари, такі як бісер, черепашки або пір'я, щоб створити автентичний і гармонійний образ. 5. Косички з мікроплетінням. Цей вид кіс вимагає великого терпіння і майстерності, але результат вартий того. Мікроплетіння дозволяє створити неймовірно густі і об'ємні коси, які виглядають просто приголомшливо. Я часто використовую цей вид коси для створення вечірніх зачісок, додаючи їх у пучки або хвости. 6. Сенегальські завивки. Цей стиль чудовий спосіб додати волоссю текстуру та об'єм. Сенегальські завивки виглядають дуже елегантно і підходять для створення як повсякденних, так і вечірніх образів. Я рекомендую використовувати якісні синтетичні волосся, які не сплутуються і виглядають максимально природно. 7. Косички, зв'язані гачком. Цей відносно новий тренд став дуже популярним завдяки своїй простоті і універсальності. Косички, зв'язані гачком, дозволяють створити красиві об'ємні коси за короткий час, не вимагаючи особливих навичок плетіння. Я часто використовую цей вид коси для створення повсякденних образів, додаючи їх у хвости або пучки. Мої поради та рекомендації, як добитися ідеального результату. Вибирайте професійного майстра, плетіння кіс – це складна процедура, що вимагає певних навичок і досвіду. Не варто економити на майстрі, щоб уникнути пошкодження волосся і отримати якісний результат. Доглядайте за косами, незважаючи на те, що коси – це захисна зачіска, вони все одно вимагають догляду. Регулярно зволожуйте волосся, використовуйте спеціальні засоби для захисту кіс від сплутування і пошкоджень. Не перетягуйте коси, надмірне натягування кіс може призвести до пошкодження волосяних фолікулів і випадання волосся. Слідкуйте за гігієною, регулярно мийте голову та шкіру голови, щоб запобігти появі лупи та інших проблем. Експериментуйте зі стилем, не бійтеся пробувати нові види кіс і аксесуари, щоб створити унікальний і запам'ятовується образ. Висновок: коси – це мистецтво, яке доступне кожному. Коси – це не просто зачіска, це мистецтво, яке доступне кожній жінці. Вони дозволяють висловити свою індивідуальність, підкреслити красу і піклуватися про здоров'я волосся. Сподіваюся, мої поради та рекомендації допоможуть вам освоїти це дивовижне мистецтво і створити свій неповторний стиль. Пам'ятайте, що головне – це впевненість в собі і гарний настрій.